Вітаю вас! Це дублювання попереднього відео. Знаходимося ми на мікрорайоні Індустріальний. Ну, це найпізніше його добудовували вже в 90-ті роки. Мабуть, скоріше всього і не добудували, бо доволі він невеликий. Кафе «Айсберг». Ну і декілька крамниць в ньому є. Тож мікрорайони невеликі, а крамниць вистачає. Ну, це кіоск, але цигарки вже дорогі. Контрабанда теж дорога. Гривень 70, ну і такі гривень 80. Тобто все дуже дорого. Раніше контрабанда була дешева, а зараз і контрабанда вже дорога. На 5-10 гривень дешевше за такі цигарки. Ну, овочевий майданчик. Ціни, як і у решти. Особливо цікавого нічого нема. Помідори 25-35, перець, ну і так далі. Ціни стандартні. Яблука 29. Ну і яблука також. Ціна така, як і у решти. Ну, це вже ми вийшли на околицю мікрорайону. Судячи з усього, тут його не добудували. Ну, зараз тут гаражі вже добудовують люди. Місце є. І доволі багато місця.
Гаражі будують тут. Були металеві, а зараз уже добрі такі. Ну і на цьому буду закінчувати. Поки що все, до побачення.